Добрий день, цікаві хлопчаки-соколяти, зіроньки дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я вдячний милостивому Богу, що він дозволив мені зібрати казкове збіжжя, що його вистачить на ціле Запоріжжя, для всіх українських моїх сестер і братів, для всіх людей землі, хто полюбляє наших предків і запорозьких козаків. А розповідь, казка моя сьогодні буде про славного київського князя Святослава. Багато князів побувало на Хортиці. І Ігор, і Дір, і Олег, Аскольд. Але світочем серед цих усіх достойників наших пращурів князів постає велет із велетів, лицар із лицарів, красень із красенів, князь Святослав. Я його дуже-дуже люблю в своєму серці, тому що не можу намилуватися і не нарадуватися його мужності, його любові до батьківщини, вірності своєму народові, героїці. Адже, ви знаєте, це князь, який настільки був відважним, що перед тим, як іти на ворога, казав: «Іду на вас». Він не ховався за спинами мирних людей, не підкрадався пота, як це роблять вовки, а відважно йшов на ворога, попереджаючи його про це. В чому наше щастя з вами, дорогі мої, що імператор Цихмінис описав, залишив для нас опис е, величного князя, і ми можемо сміливо казати, а це було о, в дев'ятому столітті, що наш Святослав, князь Святослав, був так само, ніс той самий дух, що і несли, і несуть далі його нащадки запорожці. А він був середньої статури, смаглявий, з орлиним носом, з блакитними очима, у нього були вуса, майже не було бороди, а на голові був чуб, У вусі сережка з карбункулом. От. Оздоблений був мечем, пише, чи залишає спогади імператор, і він казав, що майже нічим не відрізнявся Святослав від е, свого весляра, юнака, який супроводжував його. Можливо, трошки більше орнаменту, а так проста льняна одежина, яка була дорівною воякові, який йшов з ним. Він настільки був привченим до походів, до важкостей, незручностей, які не сприяють людині у військових походах, зокрема. Їв він з одного котла з, з своїми вояками. От, лягав на землю, підклавши кулак під голову і засинав, вкрившись якоюсь рогожиною або кожушинкою. Словом, сильний, витривала людина. І от в чому його слава по світу постала, що він жодної баталії не програв, жодної а, військового зіткнення. Скрізь, де був Святослав, це була прикмета. Він виходив переможцем. І от останнього разу, вертаючись уже в Київ, діставшись порогів, він не знав, що на нього на Кічкаському перевезі, як потім його будуть називати, а так то була крадійська переправа, уже чекали вояки печеніг, печеніги, яких очолював князь Куря. Вони зробили засідку, щоб пограбувати і вбити славетного князя, бо він йшов з походу і віз дуже багато цінного краму, ну, всього, що він там мав. Побачив, що печеніжське військо, що воно вдесятеро перевершувало втомлених вояків Святослава, він дав наказ розвернути човни і повернутися на Хортицю. І так сталося, що вони прийняли рішення перезимувати на Хортиці, дочекатися весни. Зима та видалася дуже-дуже важкою, було багато снігу, нічим було годувати коней і самим годуватися, і воїни Святослава були змушені вбивати своїх коней і живитися кониною. І так, якимось чином вони пережили цю зиму і навесні. А Куря вирішив все ж таки довершити свій злостивий план і почав з військом переправлятися на берег. Багато людей із дружини Святослава померли до того часу, і решта, яка з ним зосталася на нараді, він їх запитав: «Покляніться мені світлим Богом сонця, Хорсом, що ви вірно і мужньо стрінете ворога, і що не зрадите предківської віри і тих, е, тих е, заповідей, які переказували нам наші прадіди. А ще покляніться мені, синочки мої, що коли я буду вбитий, ви не дасте зганьбити ні моє тіло, ні мої очі, ні мого сивого чуба. Хлопці дали таку клятву, і щоби захиститися, воїни Святослава і Святослав обрали священний дуб, який стояв десь у протолчу, величезний, славетний тисячолітній дуб, і довкола нього вони а, вирішили прийняти свій, як виявилось, останній бій. Пішли у наступ печеніги, мужньо відбивалися а, ратники, дружинники Святослава, а сам Святослав був схожий на орла, що кидається на здобич. Але сили переважували, перемагали, і от коли наклали голову дуже багато його людей, Святослав здійняв угору свого меча і грізно сказав: «Куря, буде й про тебе буря!» Потім він скинув очі гору і сказав: «О, Хорсе, Боже, сонячне божество, Бог сонця, ти бачиш, я віддав всього себе на справу військову, на захист рідної землі, на захист всієї сили. Тож прийми мене до себе світлим промінчиком, я маю піти із життя». І після цього він приштрикнув свої груди і пригвоздив своїм мечем себе до того священного дуба. Куря аж затанцював від радості того, що він є переможцем Святослава, і тільки но його воїни кинулися до дуба, як раптом розвернулися небеса, прогуркотіла громовиця, блискавиця, здійнялася хвиля Дніпром, і головне, стався велетенський землетрус. Пострибали Куря його вояки у воду, як ті жабенята. А коли стихія вщухла, і вони вийшли на берег, то вони не побачили біля дуба Святослава. Кинулися туди і сюди, щоб його розшукати. Немає князя. Так розсудили небеса, щоби приховати, не дати на ганьбу тіло князя. А може, то були вояки. І ви знаєте, наші предки вірували, що кожний воїн, який загинув, він постане десь знову, відродиться і стане вояком. От. І розлючений князь Куря, а, щоби довершити справу, придумав таку хитрість. Він звелів відтяти одну з голів у своїх підлеглих, зробити з неї чашу, оздоблену, оздобити золотом, а по світові пустити поголос, що він Князь Куря, мандруючи, десь подорожуючи, полюбляє випити холодне вино, п'ючи його із черепа великого київського князя Святослава. От таку брехливу облуду він придумав. Завершуючи своє розповідання про Святослава, який, нагадаю, мені дуже-дуже до серця, хочу е- заакцентувати вашу увагу, дорогі мої, наскільки це важливо мати хоробре серце, якщо ти вояк, мати серце, яке несе у собі любов до рідного народу, любов до рідної землі і до останнього здиху робити все, щоб твоя земля і твої земляки жили в мирі, в лагоді, і жодний зайда, жодний ворог не смів ступити на рідну землю. А моя розповідь завершена, а час нашої зустрічі добіг кінця, але я знаю, на нас чекають нові зустрічі і нові оповідки. Буду вам розповідати казки про героїчне минуле, буду розповідати е, вірші, байки, усе, що я плекаю у цім житті, люблячи це життя, люблячи нашу землю. От. І вам тільки лишається дочекатися нашої чергової зустрічі. А на завершенні я хочу вам побажати. Любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.